Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні я вам покажу квартирку, яка знаходиться Київська область, Броварський район, місто Березань, район третьої школи, від вокзалу 15 хвилин ходьби пішки. В квартирі повністю все зроблено нове. Зараз бігом пробіжусь про квартирки, пробіжусь по території, проїдусь до вокзалу, все розповім. Ну, ціна. Ви хтось скажете, що да, там ціна може і ну, дорого. Розумію, що дорого. Але якщо квартири продаються, їх купують, так що мені робити? Я ж не можу людині прийти і сказати, уступіть цю квартиру у півціни. Вибачайте, на жаль, я виконую свою роботу. Беру обладнання, побігли, все буду розказувати. Так, ну що ж, мабуть, почнемо із саме святе із святих, це санвузол. Він тут приведений до повного порядку, але він дуже здоровий. Він наскільки здоровий, що це не унітаз, а це якийсь цілий трон. Там передбачили місце, не знаю, чи для стиралки, чи для мойки, чи для рукомийника. Ну, в общем, місця дуже багато. Я думаю, там, мабуть, краще стане рукомийник. Чому я так думаю? Бо зараз пізніше все об'ясню. Два краніка, холодна, гаряча, каналізація. Видно, що каналізація поміняна. Плітка використана доволі недішпанська. Є вентиляція. Є поміняна вся сантехніка повністю від А до Я. Як бачите, все перепаяно. Ну, не опломбовано. Так треба сказати хазяїнам вам, щоб опломбували. Далі, коли я зайшов в цей санвузол, на що я звернув увагу, що вони передбачили ось тут бойлер, я б тут би додатково ще гігієнічний душ би зробив би. Ну, це кожному своє. Батарея обігріву є. Сервоголовку, термоголовку можна сюди припіндюрити, а от теплої підлоги тут нема. Хоча знизу є люди, які живуть, опалюють, тому підлога тут теоретично повинна бути не холодною. Тепер кімната-студія. Тут був раніше коридор і перегородочка. То цю студію зробили мега здоровою, а іменно навіть лоджію, яка була з правої сторони у кімнаті, її об'єднали, несущу стіну не трогали, і тому виходить, що тут ніби якби є зона релакса. Ну, можна там трошки більшу столішню поставити, і вийде ніби як здоровий-здоровий такий стіл чи барна стойка. Хто як захоче. Але ідея доволі цікава.
Тут місця вистачає взагалом дуже багато. Люди чомусь передбачили все ж таки цього телевізор тут. Мабуть, це для хазяйки, яка буде на кухні жарить, шкварить і все робить. Але можна і столик тут поставити, хто як захоче. Стелю, як зверніть увагу, натягнули натяжні потолки, поврізали софіти, поставили дорогущі люстри, на які є ще на даний час гарантія, їх нещодавно купували. Он коробочки всі оставили, гарантію оставили. Кому захочеться пойти там, з епіцентром пободатися, проблем немає. Батареї опалення біметалеві, як тут, так і тут, і так по всій квартирі. З вікон ми спостерігаємо невеличка така проїзна вулиця, на якій не такий оживлений трафік, що буде прямо нам на уші давить. Кухня. На кухні зроблений компактненький супер міні-котельчик, парапетний. З вулиці бере, на вулицю викидає, і від нього всі комунікації заховані в підлогу. І по квартирі ніде зовсім немає ніяких трубочок, гаєчок і так далі. Тобто плінтуса по периметру поприкручували, шпалери по рівнесеньких стінах понатягували, чи поклеїли. Стіни тут дійсно рівнесенькі, не знаю, як вам показати. Мабуть, отак, да? Немає лінійки, щоб приложити. Господарі передбачили навіть місце для встановлення кондиціонера. Вон, бачите, вивели шнур для його живлення. Обладнали автономне опалення. Газовий проект зовсім нещодавно погоджений. Як бачите, ще навіть труби не пофарбовані. Лічильник є. Беушний скотиняки поставили, газконтора. Далі труби є. Тут передбачена у нас газова плита, тому що витяжка. Тут передбачено у нас рукомийник, тому що каналізація. І отут передбачено ось сюди підключення пральної машинки і для неї ось вихід. Аля, все зрозуміло, понятно, ясно. Думаю, побігли далі. Підвіконня на кухні зробили максимально широким, для того, щоб тут господиня могла собі там понаставляти, там, ну, в общем, такий декорчик, дизайнчик зробити. По документах дана квартира трикімнатна. В коридорі при вході по правій стороні передбачено місце, де можна поставити прихожу різної глибини, хто як любить. При вході теж бачимо сіренький натяжний потолок. Ми бачимо повністю поміняну електричну проводку з дифреле, з автоматами на всі розетки. І всі розетки пронумеровані, прописані, ось тут тра-та-та-та, все писали, а потім заштукатурили. Молодці. Ну, казала хазяйка, що десь список дасть.
Міжкімнатні двері одні поміняні, другі поміняні, третій в санвузол поміняні. Бачите, хорошо, що немає перегородки, ще прийшлось би четверті двері ставити у кімнату і на кухню. Бачите, на двох дверях зразу зекономили. Одну стіну вивалили, зекономили. Ну просто прикольно. Далі. Ми попадаємо з правої сторони ще в одну спаленьку таку. Ну, вона розмірами дуже приємна. Тут є де розвернутися. Тут он розеточки є, от там розеточки є, включателі є. А там щось розетку завернули. Неправильно, треба було ставити. От такий крутявий ліхтарик. По-різному тут мигає, включається теплий, світлий, прозорий, там мигаючий, який хочеш, в общем. Склопакети двохкамерні, широкі, три стекла, дві камери, москітні сітки і є режим відкривання і провітрювання. З цієї сторони ми заглядаємо на подвір'я, тому що на подвір'ї в нас навіть головою СББ дозволено встановлення гаража. Зараз я все спущусь, покажу. Отам по лівій стороні, як бачите, є дитячий майданчик. Але переваги даної квартири ще в тому, що тут була лоджія, і тут є балкон. А хто захоче посушити якесь бельё, стірку, то, будь ласка, ось можна отут, от і видно, що зверху колись тут шворки висіли. Ну, правда, балкон особо до ума не доведений. Можна вийти, подивитися, що відбувається. Каналізація тут, до речі, не вигрібна яма, а загальна. І так само у залі натяжна стеля, люстра, яка керується пультом керування. Чуєте? Дожилися. А, не робить. А може і робить. Йолки-палки, тут батарейок немає. Що там може робити, якщо батарейок немає? Так, ну що ж, давайте вийдемо у під'їзд. До речі, вікно на балкон теж, двері на балкон відкриваються на провітрювання, на відкривання, хто як захоче. Батареї нові, сантехніка нова, електропроводка нова, двері нові і підлога наливна теж новенька. Стіни рівненькі, хочете фарбуйте, хочете клейте, хто чи як хоче, так і робіть. Плінтуса, тут навіть підлогу можна просто пофарбувати і так собі жити. Вирівняно так, що просто, не знаю, дуже класно, дуже кльово. Що ж, і ще звертаю увагу, що вхідні двері теж поміняні. По квартирі Полове покриття, розетки, стіни шпалери, заходьте, живіть. Ну і мебель, понятно, що треба. Тепер вимикаємо світло. Коли господарі даної квартири робили ремонт, вони заморочилися і взяли у під'їзді, положили плитку. По середній переходному майданчику, по верхньому майданчику з сусідами положили плитку. Тепер по сходах спускаємося. Нижній сусід собі навіть, он, бачите, робив утеплення. Хто захоче, так само можна зробити, але це ж під'їзд, а не прямий зв'язок з вулицею. Тому, ну, не знаю, така собі ідея із під'їзду утеплятися. Видно, що господар знизу живе тут постійно, а тепер звертаю увагу. На виході із під'їзду навіть встановлений доводчик для зберігання тепла. Це ж кльово, продумано. І дивіться, двері не гепнули. Вхід в підвал, ну в підвал в мене немає як спуститися. Що ж, вийшли на подвір'я і на що ми звертаємо увагу? Вільне паркування. Хто де припаркувався, то і стоїть. Але це ще ж не все. Там ми можемо вийти до магазину. Там поруч ще п'ятиповерховий будинок, район третьої школи в місті Березань. Ідемо далі, і на що ми звертаємо увагу? Що ось є місце для вивішування білизни, ну, якщо щось посушити треба. Ось тут є недообладнаний, мабуть, мангальний дворик, але я так предполагаю, що, можливо, тут люди собі готують місце для встановлення гаража. І особисто квартири, яка продається, передбачено місце головою ОСББ, що ось тут в углу, де люди винесли свій будівельний мусор, який треба ще, до речі, убрати отсюда, отут повинен бути розміщений гараж. Хто хоче, розміщайте цегляний, хочете, розміщайте металевий, у кожного свої бажання. Слава Богу, квартир тут небагато, місця всім вистачає. Тепер давайте сяду в машину і ми, мабуть, проїдемося до вокзалу. І все зараз вам розкажемо, покажемо. Люди паркуються так, щоб друг другу не заважати. А ми зараз візьмемо і одвинемо чужу машинку, щоб її не переїхати. Так, шановні глядачі, виїжджаючи з подвір'я від будинку, знаходжуся по вулиці Цегельній, номер 9. По праву сторону знаю, що тут є район, називається Третя школа. Але от чесно говорю, я сюдою ні разу в житті ніколи не виїжджав. І дивлюся, що направо там стоїть шлагбаум. А значить, поїдемо ми наліво. Що ж, якою дорогою ближче до вокзалу, я, ви знаєте, навіть чесно і не знаю. Мабуть, поїдемо ми зараз наліво, щоб швидше виїхати до вокзалу.
Так, треба крякалку от закрякати, щоб не крякала. Опа, єсть. Що ж, глядачі, ось будиночок наш по лівій стороні. Двохповерховий, з товстелезними стінами. Ніхто зверху заливати не буде. По боках краях, якщо хто буде десь робити ремонт, теж сильно заважати не будуть. А ми з вами їдемо в сторону ЖД вокзалу міста Березань.
100 метрів. Поверніть ліворуч на вулицю Кооперативна.
Кооперативна я. Цегельна кооперативна. Так, ну що, до вокзалу нам показало.
Поверніть ліворуч на вулицю Кооперативна.
До вокзалу нам показало відстань всього кілометр і 200 метрів.
Через 400 метрів. Поверніть праворуч на вулицю Кооперативна.
Ось ці бочки, це говорить про те, що вже
Через 300 метрів. Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
вокзал зовсім поруч. Вокзал зовсім поруч. Ось, шановні глядачі, по правій стороні оцей будиночок люди хочуть продати. Але тут такий трошечки бардачок, що ну, цей поки не до продажі.
Поверніть праворуч на вулицю Кооперативна. Потім поверніть ліворуч на вулицю Привокзальна. Поверніть ліворуч на вулицю Привокзальна.
Шановні глядачі, так тут зовсім поруч, ось сюди вже почти ми на вокзалі в місті Березань. Що тут скажеш? Пішки.
Через 200 метрів. Поверніть праворуч.
Ото вам підсказало, що через 200 метрів ми вже будемо на вокзалі. Зовсім близько, зовсім поруч, тому <clears throat> майте на увазі. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, заходьте в гості.
Поверніть праворуч.
Завжди покажемо вам.
Ви прибули до пункту призначення.
Як бачите, шановні глядачі, на вокзалі в Березані, а не в Дарниці, є магазин «Фора», «Наш край супермаркет», «Аврора», аптека «Подорожник», базарчик по лівій стороні, магазинчик «Браун» і навіть продають шаурму. Що не моя тут шаурма відкрита, не знаю. В общем, ну все, побачили, розібралися, що в Березані жити можна, до річки Трубіж пробігти можна. Ну, в общем, хто як хоче, так і живе.
Так, шановні мої глядачі, отака була презентація квартирки в місті Березань. Все показав з зворотнього боку, спочатку з квартири, потім приїхав до вокзалу, а не з вокзалу поїхав в квартиру. Квартира повністю з ремонтом, все ремонт люди вхайдохали кучу бабла, вони свій труд цінять. Понімаю, що комусь дорого, але сказали, що ну така вартість. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, ключик в наявності, на ньому ще буде висіти така лейбочка, і там буде написано Березань, Цегельна 9. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайкоси вверх. Можна і вниз.